Від сільської міська ластівка відрізняється значно коротшим і слабко виїмчастим хвостом, білим надхвістям і відсутністю рудуватого оперення на голові й шиї. Верхня частина тіла вкрита чорним пір'ям, нижня – білим. Поширена міська ластівка майже на всій території Європи, за винятком Арктики та Північної Азії, крім Камчатки та пустинь Середньої Азії. Зустрічається вона в Японії та на півночі Африки. Навесні ластівки прилітають у квітні-травні. Відразу починають ліпити гнізда з глини або землі, змоченої слиною, над вікнами, під карнизами дахів, балконами. Гніздо має вигляд чашки. Його краї щільно прилягають до навислого над ними даху чи якогось виступу будівлі. Отже, за цією особливістю можна відрізняти гнізда міської і сільської ластівок. Усередині гніздо вимощене пір'ям свійських птахів. У кладці 4 білих яйця. Насиджує їх в основному самка 14-16 днів. Пташенята вилуплюються голі, безпорадні. У цей час робочий день батьків триває близько 16 годин. З їжею вони прилітають до гнізда в середньому 300 разів. Приносять грудочки з дрібних комах, склеєних слиною. Коли знижується температура повітря або йдуть дощі, пташенята й дорослі ластівки голодують, бо тоді комахи не літають, а ластівки живляться тільки тими комахами, що літають. У гніздовий період міським ластівкам шкодять горобці. Ось випадок. У гнізді були досить великі пташенята. Їх навіть важко було відрізнити від дорослих птахів. Лише попелясте забарвлення горла свідчило, що це молоді птахи. Пташенята ще не вміли літати. Висовуючи голови з гнізда, вони руйнували його краї. У цей час хатні горобці відшукували собі місця для другої кладки. Поки отвір у гнізді був малий, горобець не міг туди потрапити, та й дорослі ластівки часто сиділи у гнізді. Тепер, потрапивши у гніздо ластівки, горобець почав бити пташенят. Вони, рятуючись, випали з гнізда й загинули. Міські ластівки ловлять комах у значно вищих шарах повітря, ніж сільські, які тримаються ближче до поверхні землі. Живляться міські ластівки комарами, мухами-переносниками інфекційних хвороб, дизентерії, черевного тифу тощо, шкідниками полів, садів, лісів. Після вильоту пташенят батьки ще їх годують кілька днів. Птахи збираються у зграї і задовго до настання холодів, у серпні-вересні, відлітають в Африку, Індостан, Індокитай, на острови Малайського архіпелагу. Щоб привабити міських і сільських ластівок, можна робити штучні гнізда з суміші цементу й алебастру у пропорції 1 до 1.
Основою такого гнізда можуть бути цвяхи, забиті в дощечку відповідно до форми нижнього краю гнізда. У ластівок інстинкт гніздобудування настільки сильний, що вони все одно кладуть трохи будівельного матеріалу по краях отвору такого гнізда. Досить цікавим є гніздо родички сільської і міської ластівок – рудопоперекової ластівки. Вона живе в Середній Азії, на Алтаї, в Забайкаллі, на півдні Далекого Сходу. Гнізда будує такі, як і міська ластівка, тобто закриті, тільки з дуже довгим до метра коридором перед входом. Від решти ластівок вона відрізняється рудим забарвленням попереку.